Так, друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про такі пікантні, неприємні моменти, які можуть траплятись в Америці. Це вихідний день. Є заклади, магазини, які не працюють в вихідний день. І у нас сталася така проблемка. Ми вийшли в неділю, десь о п'ятій годині вечора, а у нас спущене колесо. Ми навіть не побачили, ми сіли в машину, просто почали їхати. І ну, ви здаємо задом, і щось скрипить. Я подумала, що ходова. Ну, мій чоловік одразу зрозумів, що це колесо, вийшло, подивилися, і там, ну, просто спущена резина. Ось, ну і далі.
Ось такий сюрприз.
У американців є дуже класна особливість, чим мені подобаються ці люди, тим, що вони завжди пропонують допомогу. Ну, можливо, вони не хочуть вам допомагати, але це їхня така особливість. І завдяки людям, які працювали в магазині «Auto zone», в який ми зайшли, ми зремонтували наше колесо за сімнадцять чи двадцять доларів і потратили на це, ну, десь півтори години приблизно з їхньою допомогою, але ми зекономили і час, і кошти. Це типа запаска наша, да? Ось цей магазин «Auto zone», ми йшли пішки, тому що в запаски низький тиск був. Короче, нам цей класний продавець порадив купити насос і потім його одразу здати, і набір ось такий для того, щоб залатати дирку у нашій шині, і при тому ще довго можна проїздити. А там в цьому наборі не було хіба такої штуки, що витягнути можна?
Ні. Там дирка, бляха, муха, капець була, що капець. Да, дирка, конечно,
Здорово! Шип загнали десь вчора ввечері, і це за ніч і півдня воно так спустило. Ага, нормальна така штука, слухай.
Да, велика ось.
Штиряка. Наш вчитель.
I want you to learn, okay?
Окей.
Вау. <laughs> Це майстер-клас.
Є. А ти записывай, да, щоб не знаю.
Угу.
Just whatever you do, don't give me a good review on this. You just tell me, just make a review on Google.
Є.
Hey, yo, he helped me out as much as I can. I get fired for this.
Беремо одну полосочку резини, надягаємо на такий гачок, заливаємо цим клеєм, який буде спаювати цю резину і резину самої машини. Ну, для кращої сцепки потрібно ось цим інструментом спіралеподібної форми дуже добре зачистити.
Ага, цим теж намазати треба, бач. Щоб хорошо його про... Со всіх сторон получается. Тепер цю штуку туди. Ого. Вау. Так, ну засунути, щоб частинка виглядала, не повністю втопилась, теж максимально навколо обмазати оцим клеєм, для того, щоб максимально спаялося.
Let it seal up for a little bit and then start putting air in it.
Ну, залишки витерти, щоб просто якісь камінці болото не налипало, коли почнете їздити. Ну, підкачати, звісно, шину потрібно і краще взагалі перевірити всі шини, щоб плюс-мінус тиск був однаковий. Так, оце ще вийшов у червоній футболці друг продавця, і в нього теж був домкрат, і виходить, що одночасно машину підняли і на переднє, і на заднє колесо. Заднє колесо поставили наперед, це просто більш безпечніше ціле колесо спереду. Це наша запаска така тоненька, худенька, <laughs> яка йшла в комплекті з автомобілем. Мабуть, найбільша паніка була це те, що в понеділок потрібно їхати на роботу, а в неділю всі шиномонтажі закриті, магазини в п'ятій годині вечора вже закриті, але оцей магазин працює допізна. І великий плюс в Америці те, що людей з дитинства привчають бути доброзичливими і пропонувати свою допомогу іншим. І це частина американської культури. По скриптум ми вже місяць їздимо з цією шиною, і продавець взагалі сказав, що <laughs> ця латка forever, на все життя. Ось тому, хто в Америці, в кого трапилась така ситуація, ви це можете вирішити все дуже просто і легко, і всього лиш там дванадцять-двадцять доларів, там просто є, ну, різниця цих наборчиків, більші, менші, дорожчі, дешевші, але принцип у всіх однаковий.